У житловий будинок заскочив лось. Такий дзвінок надійшов на гарячу лінію надзвичайників у Бучі, що під Києвом. Тварина заблукала в містечку і забилась у підвал багатоповерхівки. Свідки кажуть, лось молодий, без пантів і з пораненою кінцівкою. Травмував її, імовірно, перебираючись через паркан. Поява сохатого переполохала півміста. На спасіння тварини приїхали комунальники, а от надзвичайники не встигли. Переляканий лось вискочив з підвалу і побіг деінде.
Мурашки по телу, я никогда лося не видела <laughs> вживую. Это ужасно было, конечно. Ну, страшно.
Мужчину сбил. Мужчина стоял с ребенком и жена. Он пробежал, я реально видела, как он сбил мужчину. Мужчина упал, ребенок орет. Страшно было, мы коляской, я говорю, давай побыстрее.
Да, бегом, бегом оттуда.
У нас така подія перший раз. Я тут прожила практично все життя, вот, и такого еще не видела. И вот они, он выбежал как раз. Вот только я его хотела сфотографировать, выбег, как побежал. Он такой большой, приличный такой. Ну, без рожек.